На порядку денному сесії звіт голови районної ради про роботу комісії та ради в цілому. Михайло Фединець зазначив, що невиконання бюджету в минулому році негативно позначилося на розвиток району. У дві тисячі тринадцятому році ситуація з фінансовим забезпеченням Ужгородщини ще гірша.
Практично у нас цей рік буде роком виживання, тому що ми не можемо ніяке капітальне вкладення робити. Тобто у нас практично кошти, які йдуть, це на заробітну плату, енергоносії. Та, в принципі, навіть і їх не вистачає в повному обсязі, щоб закрити потреби на цілий рік.
Протягом минулого року одинадцять сільських рад Ужгородського району не виконали кошторисний план. Тож у казну районного бюджету не надійшло два мільйони триста шістнадцять тисяч гривень. У дві тисячі тринадцятому році державне фінансування, яке спрямоване на соціальну сферу району, також скоротилося. Одне із найважливіших питань, яке розглянули депутати на сесії – інвентаризація земель та їх розмежування за межами населених пунктів Ужгородського району, адже чимало земельних паїв нині пустують.
Я вже ініціював, щоб була створена комісія і напрацьовані е, якісь механізми, яким чином, щоб врегулювати дане е, питання. Справа в тому, що дійсно, колись було, е, пройшло розпаювання, але не винесено в натуру. Тут дуже багато повмирало, тобто треба проводити суцільну інвентаризацію земель. Вона має бути зроблена, має бути комісія, зробити інвентаризацію, вже, вже далі вже думати, як залучити інвестора до цих земель, які, які вивільняться.
Крім того, депутати затвердили статус Коритнянської загальноосвітньої школи з початкової на перших-третіх ступенів. Розглянули на засіданні і генплан розбудови сільрад Ужгородського району.